МХП «Хакатон» – це не просто освітній захід, це платформа для відкриттів, експериментів та кар'єрного старту. Основна ціль заходу – популяризація технічних спеціальностей і створення умов, де молодь може проявити свої знання та інженерне мислення.
Ми сподіваємося з цього заходу вже отримати вмотивованих студентів, які готові йти працювати на наші підприємства, розвиватися у нас всередині бізнесу. І навіть ми їм про це ще навіть не кажучи, але вони вже самі підходять і звертаються. Ми побували у вас на екскурсію, у вас так сучасно, все таке інноваційне, ми хочемо у вас працювати, як це до цього можна долучитися.
Подія розділена на три ключові напрями – енергетика, механіка та автоматизація. На перший етап, що проходив онлайн, зареєструвалися понад 700 учасників з усієї України. У фінал вийшли команди, що набрали найвищі бали за результатами онлайн вирішення кейсів.
Цей проект мені показав, мене вразив тим, що він дав мені такі оптимістичні сподівання на рахунок майбутнього покоління, ну, нашої країни в такий складний час зараз, те, що мої конкуренти дуже гарно виступили, підготувались, показали свій рівень кваліфікації.
Зараз ми залучаємо молодь, і це дуже добре. Вони, побуваючи на підприємстві, вони розуміють, що тут відбувається, вони стають зацікавленими більш, вони, ну, хочуть працювати. Це видно по їхніх очах.
Ментори хакатону не лише оцінюють ідеї, а й супроводжують команди на кожному етапі, допомагаючи спрямувати молодь у практичну площину. Другий етап хакатону МХП – фокус на механіку та реальні виклики виробництва.
Студенти до нас зверталися, були дуже, дуже активні. Ну, даже можу сказати, що є з них такі рішення, що можна вже втілювати в життя. Для студентів це корисно, що вони, можна сказати, побували на підприємстві, прочувствували життя підприємства, і в подальшому вони вже будуть розуміти, з чим вони працюють і чи йти туди працювати.
Це, по-перше, дає і учасникам, і всім виходити зі своєї зони комфорту, працювати трошечки не так замильно, тому що око замилюється на протязі часу роботи. Тому люди вже починають на якісь такі нюанси не звертати уваги. Це для нас, для всіх нас, і для, я думаю, для студентів, і для менторів, і для керівників. Це дуже важливо, тому що ми можемо побачити щось нове для нас, а можливо, навіть не нове, а те, що лежить у нас на поверхні.
Ми після того, як відвідали завод в Ладижині, зрозуміли, що краще буде дорозв'язувати восьмий кейс і зайнятися вдосконаленням голок та плити. Конкуренція велика, потрібно Заохочувати нових працівників, не чекати, поки вони десь на менших компаніях навчаться, а, так би мовити, брати їх одразу.
Третій заключний етап – автоматизація. Під час фінального блоку зосередились на тому, як зробити агровиробництво більш ефективним, інноваційним та екологічним. Команди аналізували і вирішували кейси, пов'язані з оптимізацією водофільтрувальної станції.
Це дає круту можливість побачити нашу молодь, побачити їхні таланти, побачити, як круто вони розвиваються, наскільки вони відкриті і лояльні до нас. І показати для молоді, ми можемо показати круту компанію, яка дбає про людей, яка дбає про їхній розвиток.
Ми намагалися не просто по поверхні просто взяти і, як це сказати, поверхнево, да, взяти от нашу задачу, яка в нас була, і її чисто зробити. Ми копнули глибше, ми подивилися, де в них що можна автоматизувати. Якщо ви бачили, у нас ще були такі, як додаткові ідеї, які теж можна впровадити. І ми вже спілкувалися з нашими менторами, з інженерами, то їм дуже заходили ці ідеї.
У нас була можливість вибрати два кейси: це з насосною станцією і саме з перевішувачем курки. Ми зупинилися на перевішувачі курки, тому що це такий більш цікавий кейс, тобто там всі вибрали насос, і ми вирішили там використати якісь там свої унікальні ідеї і так далі. Це зменшить витрати, тобто зменшить кількість грошей, які компанія витрачає на обслуговування обладнання, і, по суті, в майбутньому це дозволить використати тих звільнених людей в якихось інших там напрямках.
МХП «Хакатон» – це масштабний проєкт, що поєднує освіту, інновації та практику. Кожна команда, що перемогла, отримала подарунки від МХП.